Так, друзі, всім цікаво, яка ж вага вийшла. Зараз ми зважимо. Сюди входить металевий ящик, проставочки склотекстоліту усі і короб із пенопласту. Так, ставлю на ваги. Так. 26,4 кілограми. Розберу, покажу. Кришка з уголками буде фарбуватися. Кришка пенопласт. Ізоляція скло текстоліт. Проставочки між комірками, перегородка і сама коробка, пенопласт і теж склотекстоліт. По утепленому ящику вагу показав, зараз вам покажу, які розміри має. Отже, довжина 80, ширина 44 і висота 37.